Дорогі матусі та татусі, хочу рекомендувати вам класне ай ті-навчання для діток. Спробувала особисто на своїх дітях, записала Макса в компанію «Грант», і ми вже навіть пройшли декілька занять і дуже задоволені. Здивувала їх онлайн-система навчання, що просто ідеально підходить для практичних занять в ай ті. Заняття тривають дві години, і за урок вони встигають зробити декілька цікавих проєктів. Взагалі, я рахую, що дітям зараз дуже потрібно розвиватися в ай ті. І, до речі, у них приємні ціни і перший урок безкоштовний. Тому залишаю вам посилання і щиро рекомендую. Дуже добре, що дитині дають різносторонній розвиток, тому що вивчають усі напрямки ай ті, і видно, що кожен урок продуманий детально, адже дитині дуже цікаво, ну а батькам зручно, тому що всі звіти його робіт приходять на смартфон, і я можу бачити його досягнення.